Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двісті тисяч триста сімдесят особин за добу, одна тисяча дев'яносто, танків одинадцять тисяч чотириста сорок дев'ять одиниць за добу, три, бойових броньованих машин двадцять три тисячі сімсот дев'яносто шість одиниць за добу, чотири, артилерійських систем тридцять п'ять тисяч триста сімдесят шість одиниць за добу, сорок п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць за добу, три, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті шістдесят три одиниці, літаків чотириста тридцять чотири одиниці, гелікоптерів триста сорок сім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дев'яносто чотири тисячі сто дев'яносто сім одиниць за добу, одна тисяча тридцять одна, крилатих ракет чотири тисячі сто сім одиниць за добу, тридцять чотири, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів дві одиниці, автомобільної техніки та автоцистерн сімдесят одна тисяча сто двадцять п'ять одиниць за добу, сто п'ятдесят дев'ять, спеціальної техніки чотири тисячі двадцять дев'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!